Профіцит минулорічного бюджету Миронівського району більше дванадцяти мільйонів гривень. І це незважаючи на падіння економіки країни. Окрім іншого, такі показники є хорошим підґрунтям для подальшої децентралізації та створенню громад на території району.
А від нас зараз вимагається зберегти стабільність, добробут і внести зрозумілий план розвитку нашої держави. Іде програма по перегрупуванню і утворенню нових громад. Все це від нас з вами залежить. Тому <clears throat> ми з вами повинні плідно працювати, вибудовувати загальну стратегію і її реалізовувати. А я думаю, держава нас повинна оцінити, і ми повинні зробити так, щоб наші жителі, наші, скажімо, мешканці і району, і області в цілому були вдячні владі.
Під час зустрічі з головами рад різних рівнів та керівниками найбільших підприємств району обговорили стратегію розвитку кожного села окремо, їх об'єднань у майбутніх громадах та всієї області загалом. Одне з найбільш гострих питань, яке поставало, дуже близьке кожному українцю – земля. Адже Київщина займає одне з провідних місць в країні по аграрним показникам. Але зміни до законодавства, прийняті ще в дві тисячі тринадцятому році, до цих пір заважають розвитку фермерства в районі.
Щодо е, блокування е, е, цих, скажімо так, технічних документацій, які під будівлями. Питання в тій самій Держземагенції в Київській області, коли за підсумками півтора роботи, півтора роки роботи на цій посаді, за цей період моєї, за цей період на рівні Держземагенції в Київській області було звільнено вісім керівників.
Окрім іншого, Максим Мельничук провів зустріч з жителями району. Їх також цікавлять питання землі та її приватизації, екології, соціальної допомоги воїнам АТО та сім'ям загиблих. На зустріч приходили як з індивідуальними проблемами, так і всієї громади.
Ті люди, які сьогодні прийшли на, скажімо, на прийом, та дискусія, яка була, вона, знаєте, вона запалює однозначно не тільки мене, як новопризначеного голову, а це буде безпосередньо і робота для всієї команди, скажімо, Київської обласної адміністрації.
Найближчим часом голова облдержадміністрації відвідає ще декілька районів, аби побачити, як живуть інші регіони. Адже поганий той господар, який не знає, що відбувається у нього в дворі. Дмитро Клевюк, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.
Певні проблеми.